Лежить, грається. Рей, що ти робиш? Що ти робиш? Одіяло хочеш розірвати? Тоді будеш спати на цьому бетоні. Не, не роби цього. Так, хлопці, всім привіт. Зробив отакого вала до дровокола. Зараз вам розкажу, покажу. Так, зразу. Опс. Ось мій вайбер. нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Вайбер, телеграм, телефон, все на цьому номері. Тобто не в коментах. Є отакий вал. Розказую по розмірах. Довжина моркви сто вісімдесят. Від цього до носика сто вісімдесят міліметрів. Діаметр шістдесят. Різьба двозахідна ліва, крок шістнадцять. Кріплення отаке на три гужона. Раз, два, три. Там у валу лунки посверлені, не провертає. Їдемо далі. Довжина гільзи сто сорок. Діаметр сімдесят. Стоїть два підшипника всередині. Номер не пам'ятаю, та я й не знав його. Діаметр внутрішній, внутрішній діаметр підшипника тридцять міліметрів. Тобто вал, вал, ось це ось, ось цей вал діаметром тридцять міліметрів. Далі. Шайба має зовнішній розмір сто двадцять два міліметри, товщина близько шести. Зовнішній сто двадцять два міліметри. Це є шайба під газовський, газовський маховик. Тобто газ п'ятдесят три, п'ятдесят один, УАЗ, там газ Волга, чотириста другий мотор, ну він же ж і є газ, там чотириста другий мотор, все, що має посадку, ну воно там має посадку на сто двадцять два міліметри. Це зроблено під оцей волговський газоновський маховик. Тобто газ п'ятдесят три, п'ятдесят один, Волга, УАЗ, чотириста п'ятий, чотириста шостий мотори газелівські не підходять. Там менший. Все, понятно. Ось ось.
Має діаметр двадцять вісім міліметрів. Посадка під шків двадцять вісім міліметрів. Все пойняли. Загальна довжина ви рахуєте самі. Воно вам не треба. То на скорость не впливає. Так, ціна такого девайса дві з половиною тисячі гривень. Без предоплати нема відправки. Ось. А кому там треба товщий вал, тонший, цьо, то, з маховиком, зі шківом, то все опа, опять. За оцим номером зі мною зв'язуєтесь і будемо домовлятися. Ось таке коштує дві з половиною тисячі гривень. Кинули завдаток або повністю розрахувались, і воно до вас поїхало. А тоді ви вже приварите кріплення, маховик вчепите. Що там, чотири дзюрки зробив, болтами взяв і вперед. За сараєм шків знайшли з внутрішнім діаметром двадцять вісім міліметрів або купили на барахольці. Все, наділи шків і вперед. Дві з половиною тисячі гривень. Ну, дешевше вже нікуди. Так, хлопці, всім, хто дивився, а, ну ще хто додивився, є ось такі маленькі морквочки, ну вона діаметром близько сорок п'ять, довжина, ну ось, на долоні лежить. Видно, да? Теж різьба двохзахідна, крок не пам'ятаю, тобто чи десять чи дванадцять права. <coughs> З переходником під перфоратор. До речі, цей переходник викручується, різьба там є стандартна. Одна друга дюйма, двадцять ниток. Тут різьба. Тобто продаються переходники під ка ем, ну, під конус Морзе, під треугольник. Це переходник під перфоратор. Ціна шістсот гривень без переходника. З переходником шістсот п'ятдесят. Ну, такий переходник в кожного є. Він, до речі, легко викручується. В общем, шістсот гривень. Так, робиться ще вал на щепорез. Тобто три ножа. Тут, господи, тут циркулярка стає, не циркулярка, а диск. Коротше, то, то все буде. Тут маховик. В общем, буде, буде таке універсальна приспособа. Хочеш ріжеш, хочеш колеш, хочеш гілляки рубаєш. Це ще буде на каналі. Все, хлопці, ставте лайк, пишіть коменти, що вгодно. До побачення.